Наступні кілька діб будуть найпрохолоднішими цього тижня. Найближчої ночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте вересня очікуються заморозки на поверхні ґрунту до нуля градусів. Температура повітря буде в межах від плюс п'яти до плюс двох градусів. Вдень повітря прогріється до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Впродовж доби збережеться мінлива хмарність, опадів не прогнозують. У суботу двадцять сьомого вересня зберігається ймовірність заморозків. Температура в нічний час опуститься до плюс двох, плюс п'яти градусів. Вдень прогнозують ясну погоду без опадів. Температурні коливання будуть в межах плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. У неділю двадцять восьмого вересня буде тепліше і висока ймовірність дощу у другій половині дня. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс п'ять, плюс сім градусів. Вдень коливатимуться від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вранці дощові хмари накриють Шепетівський район, а ближче до обіду частину Хмельницького району. Нарешті території області буде сухо. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.